Ви й досі можете просувати свій Інстаграм платними і безкоштовними методами. Сьогодні я вам покажу кілька основних, які сам використовую і можу вам радити. Перший – це реклама у блогерів або в тематичних різних сторінках, чи як їх ще називають пабліки.
Я як адмін сітки пабліків із досвідом вже можу сказати, що досі працює цей спосіб. Ви можете охоплювати велику аудиторію одразу, розміщуючись там в одному або кількох сторінках, і вже мати звернення, мати переходи, залежно від того, яка мета вашої реклами. Головне, звісно, робити з розумом, щоб були конкретні якісь промоакції, щоб людям мало сенс дійсно кудись заходити, тоді буде результат.
Таргет. Цей спосіб ви можете використовувати, як тільки підключили свій бізнес-аккаунт. Звісно, треба робити це з розумінням, але в цілому можна налаштовувати рекламу і запускати хоч з першого дня.
Припустимо, ви вирішили запустити таргетовану рекламу. Якщо у вас вже підключений бізнес-аккаунт, то ви в дописі натискаєте «Просувати допис», обираєте певну мету своєї промоакції, наприклад, написати повідомлення так, щоб до вас зверталися. Зберегти. Далі. Налаштовуєте аудиторію. Можна взяти різні. Натиснемо далі, щоб я вам показав вже просто, як це робиться. І далі обираєте бюджет. На той чи інший термін можна також. І натискаємо далі, щоб запустити. Це робиться досить просто. Бачите, в мене тут багато різних аудиторій. І ви можете також собі налаштовувати.
Reels. Це один з форматів контенту, але я його беру як окремий спосіб, тому що досі Reels, якщо ви їх робите динамічними, цікавими, щоб люди хотіли їх репостнути, щоб люди хотіли прокоментувати, зберегти, вони будуть набирати добре охоплення. І там ви вже можете просто навіть в описі просувати якийсь свій товар, продукт, щоб просто люди перейшли на сторінку і далі вже зацікавилися.
І ви бачите мій особистий профіль. І рілси досі добре набирають. Бачите, мій аккаунт майже десять тисяч людей охопив за місяць, унікальних людей. Це дуже класний показник, враховуючи, що я тут не запускаю таргетовану рекламу. Я просуваюся лише органічно. І ось ви можете бачити рілси цього профілю. Вони набирають в рази більше переглядів, ніж власна аудиторія. Ось, наприклад, бачите, Reels. Тут це чітко. Маленький опис, так. Я взяв такий мем, опис і хештеги, щоб була оптимізація. Ви можете так само робити. Ось бачите, тут трошки більший опис, тому що це як допис вийшов. І також ви його оптимізуєте і отримуєте охоплення, реакції, звернення, знову ж таки, залежно від мети вашої публікації.
Хештеги. Багато хто вже просто каже, не працюють хештеги. Цей інструмент досі актуальний, якщо ви правильно його використовуєте.
Щоб зберегти рекламний бюджет, ви можете почати з просування через хештеги. Я підбираю клієнтам хештеги, але також показую, якщо у вас зовсім немає можливості замовити, як ви самі можете це зробити. Беремо, наприклад, ви дизайнер, так? Можна просто написати, звісно, хештег дизайн. Так, відкриваємо теги.
Хештег там дизайнер, але це дуже-дуже просто і більшість ваших конкурентів так само робить. Якщо так робить вже більшість ваших конкурентів, то, на жаль, ви не заробите. Треба складніше трошки робити. Бачите, по-перше, тут дуже багато російських, що нам не потрібно з вами, бо слово дизайнер, воно російсько-українське однаково. Наприклад, там дизайнер сайту, так? Вже буде менше запитів. Ви можете, ось низькочастотний навіть хештег дизайнер сайтів, тут навіть тисячі немає дописів, але це певний пошуковий конкретний запит, там сидять потенційні клієнти, ви можете таким чином, власне, максимальну цільову аудиторію собі збирати, поки більшість конкурентів ставить популярні хештеги, ставить якісь взагалі спамні, так, різні там лайк for like, лайк взаємно, таке не треба ставити в ніякому разі. І також ви можете інакше трошки робити, більш хитро. Я роблю так для клієнтів, які замовляють не один набір, а кілька. Ви можете брати широку аудиторію, яка сумісна з вашою. Наприклад, хто цікавиться дизайном? Це якісь підприємці, так? Хтось, у кого якийсь бізнес, ви можете, наприклад, просування сайтів, так? Хештег. Я тут зробив трошки не ту літеру натиснув. Ось, просування сайтів, бачите? Це сумісна така ж тематика, просування Instagram, просування соцмереж. Ви можете цих людей, які вже ведуть певні комерційні профілі, сторінки, акаунти, їм потрібен, напевно, дизайн, і ви можете такі хештеги також використовувати. Поки вони шукають, наприклад, собі ес ем емника, паралельно вони знайдуть вас як дизайнера. Звісно, я вам один приклад показав. На різних тематиках по-різному треба думати, по-різному треба аналізувати, яка аудиторія, але ви можете таким чином охоплювати тисячі людей, які саме потенційні клієнти. Якщо у вас мета набрати там десять, двадцять, сто клієнтів, то завдяки хештегам, правильно підібраним, і якщо ставити їх правильно, як я от клієнтам розповідаю, коли замовляють, то ви можете мати хороші результати.
Взаємний піар. Можна просто обмінятися з кимось сторісами, дописами, що ось є там цікавий автор такий про певну тематику, я з вами хочу поділитися. Можна зробити цікавіше, наприклад, взяти сумісний прямий ефір, провести і таким чином зблизитися, так, півгодини, годину, щоб люди вже вас послухали, особливо ви комунікуєте з їхнім вже автором, якого вони читають, дивляться, і тоді вони можуть з більшою цікавістю перейти до вас. Альтернативний текст. Цей спосіб, мало про нього розповідають, але він також дає можливість, я вже неодноразово на каналі показував, як це взагалі працює, просуватися. Ви можете під пошук, під різні запити налаштовувати і отримати трошечки додаткового охоплення і розуміння алгоритмів взагалі, кому вас краще показувати. Чистка. Якщо у вас частина аудиторії була з гівевеїв, накрутки, ви можете почистити свій профіль і таким чином вже покращити свій вихід в рекомендації за рахунок того, що Стара аудиторія, яка просто була живою, але перестала вас дивитися. Або ті, хто дійсно накручені від самого початку. Вони просто знижують вашу видачу в стрічку за рахунок того, що вони ніяк не актив не проявляють. І ви можете просто вже за рахунок того, що їх прибрали, покращити собі охоплення. Детальніше дивіться на кінцевій заставці, я розповідав, як це працює, показував, як я це роблю, і ви можете також собі допомогти таким чином.